Привіт! Ви на каналі M M A в деталях, і ми з вами поговоримо, скільки грошей отримують бійці U F C за кожен бій. Виплати для бійців U F C розділяються на три категорії, в залежності від умов контракту, який вони уклали з U F C. Президент і генеральний директор Дана Уайт погодився істотно збільшити бонуси для учасників U F C триста. Впродовж кількох років оплата праці бійців U F C була предметом активних обговорювань. Хоча існує середня сума, яку бійці отримують за кожен бій, існують також три рівні зарплати, які можуть отримувати бійці U F C. Давайте розглянемо цей процес докладніше. Скільки отримують бійці в U F C? Бійці U F C основним чином заробляють гроші через свої поєдинки і зарплату, які вони отримують за кожен бій. Зазвичай бійці укладають контракт на певну кількість боїв за фіксовану суму грошей. Так, у U F C існують три рівні заробітної плати – низький, середній і високий. На низькому рівні заробітна плата зазвичай становить від десяти до тридцяти тисяч за бій. У середньому рівні бійці отримують від тридцяти до ста тисяч за поєдинок. Щодо високого рівня, чемпіони та суперзірки можуть отримувати від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів за кожен бій. Бійці-новачки зазвичай отримують контракт на найнижчому рівні заробітної плати при укладанні угоди з U F C. Проте після того, як вони здобудуть декілька перемог та підвищать свою репутацію в октагоні, вони можуть домовитися по покращенню умов та укладання контракту на середньому рівні, що може становити від вісімдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч за бій. Так, популярність бійця та його останні результати мають великий вплив на виплати, які він отримує. Заробітна плата бійців може значно коливатися від десятків тисяч до кількох сотень тисяч доларів, залежно від рівня їхньої популярності, успішності в боях та їхнього контракту з U F C. Чемпіони U F C та бійці з найбільшою кількістю прихильників часто отримують найкращі типи контракту найвищого рівня. Чим більше глядачів вони залучать до події U F C і чим більше фанатів у них з'явиться, тим більші можуть бути їхні заробітки. Такі бійці U F C можуть отримувати від півмільйона до п'яти мільйонів доларів за бій, а іноді й більше. Незважаючи на це, обидва учасники поєдинку отримують свою частку грошей. Вони отримують базову зарплату, яка залежить від розміру їхньої фан-бази та рівня, до якого вони належать. Крім того, переможець отримує додатковий бонус, іноді подвоює від базової зарплатні, хоча це зазвичай стосується лише бійців перших двох рівнів. Розглянемо прибутки Конора Макгрегора, найбільш високооплачуваного бійця U F C, який стверджує, що має заявлений прибуток майже в шістсот мільйонів доларів. Навіть після поразки від Дастіна Пор'є у січні двадцять першого року Макгрегор заробив двадцять два мільйони доларів. Його попередній бій роком раніше, де він нокаутував ковбоя Дональда Сіроне, приніс йому тридцять мільйонів доларів. Таким чином, за два бої він заробив п'ятдесят два мільйони доларів. За підрахунками, за свою кар'єру Макгрегор заробив близько тридцяти дев'яти мільйонів трьохсот тисяч доларів. І це лише на боях, не враховуючи доходи від pay-per-view або інших джерел. Макгрегор, однак, не є представником всієї спільноти бійців U F C. Цей тридцятип'ятирічний ірландський спортсмен став відомим завдяки своїм виступам, Але на його успіх також сприяли численні рекламні контракти і власний бренд ірландського віскі Портер, що зробило його одним із найвисокооплачуваних бійців U F C. У порівнянні з іншими великими американськими спортивними лігами, такими як N B A та N F L, де спортсмени отримують половину від загального доходу, U F C виплачують своїм бійцям значно менший відсоток – від шістнадцяти до двадцяти відсотків. Одним із найвідоміших прикладів цього є протистояння Френка Міра та Брока Леснера на U F C сто у липні дві тисячі дев'ятого року, що вважалося однією з найкращих подій U F C за кількістю глядачів Pay-Per-View. один і шість мільйона людей купували Pay-Per-View пакети по сорок чотири дев'яносто п'ять, цим самим забезпечивши неймовірний дохід у сімдесят один мільйонів доларів. Але Мір отримав лише сорок п'ять тисяч доларів, тоді як Леснер заробив всі чотириста. Отже, з урахуванням всіх аспектів системи оплати бійців U F C можна зробити висновок, що це складна та різнопланова проблема, яка має вплив на кар'єру та доходи спортсменів. Нерівності в оплаті, зокрема між новачками та зірками, перекреслюють необхідність подальших обговорень та можливих реформ в цій сфері. Усвідомлення цих викликів та зусилля вирішити їх можуть допомогти забезпечити більш справедливі та стабільні умови для всіх бійців U F C. Ну а на цьому у мене все, друзі. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.